Стародавній грецький день починався задовго до сходу сонця. Вулиці ще огортає темрява, але життя вже поволі прокидається не з гучних криків, а з шепоту. Тріск сухих гілок у печі, приглушені кроки у дворі, хрипке покашлювання старого пса біля воріт. У звичайному полісі, грецькому місті-державі, кожен день починався за сценарієм, перевіреним століттями. Раби вставали першими. Їхній день – це фізична праця, без перерв і без права на власну думку. Щойно з'являлись перші ознаки світанку, вони вже розпалювали вогонь, приносили воду з громадських криниць і чистили внутрішній двір. Їм не дозволяли зволікати, навіть хвилина зволікання – це зірваний ритм господаря. Вільні громадяни прокидались повільніше, часто ще у сутінках. Приміщення були маленькими, з мінімумом меблів. Основу дому складала глиняна підлога, дерев'яні балки і кілька керамічних світильників. Дзеркал практично не було, лише металеві відображі, у яких можна було побачити розмите відображення. Стеля низька, вікна вузькі, часто без скла, лише тканина або дерев'яні щитки. Світло проникало обережно, ніби не хотіло порушити тишу. Сніданок був скромним, часто це був учорашній хліб, замочений у вині або олівковій олії з часником чи травами, їли руками. Посуд глиняний, місцями відколотий, хліб не нарізали, ламали. І навіть така проста дія мала свій ритм і звичку – ніколи не починати з великого шматка, завжди лишити трохи для інших. У деяких родинах, перш ніж їсти, хліб символічно торкали до лоба чи серця на знак вдячності богам. Вода подавалась холодною, у дворі, з великих глеків. Вмивання без зеркала, без рушника, просто руками на ходу. Гігієна не була ритуалом краси, а радше актом функціональності – змити пил, освіжити шкіру перед денним жаром. Греки цінували чистоту, але не як демонстрацію, а як частину порядку. І навіть діти знали, чисте тіло – це повага додому і богів. На вулиці тим часом змінювалась палітра запахів. Старий поліс жив не годинником, а ароматами. Спочатку вогкість і попіл, потім дим з печей, після – хліб, що печеться, і феканії, які несуть на вигріб. І лише потім, ближче до дня, трави, вино, сіль, оливкова олія, спеції. Місто звучало і пахло, як